Привіт, друзі! І ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я буду оглядати нове оновлення Brawl Stars, яке повертає мегабокси та нову подію Classic Brawl. Для тих, хто почав грати в гру недавно, я розповім. Мегабокси – це спеціальні коробки, які дають гравцям кілька предметів Brawl Stars одразу, включаючи бравлери, скіни та кристали. Їх можна заробити, граючи гру та збираючи нагороди Brawl Pass. Подія Classic Brawl передбачає повернення до того, як Brawl Stars грали до оновлень, які додали гіперзаряди та гаджети. Бравлери обмежені дев'ятим рівнем сили і можуть використовувати лише свою першу зіркову силу. У, у подію Classic Brawl було додано два нових режими гри – Mirror Match і Drum Roll. У Mirror Match усі гравці грають одним і тим же бравлером у певному режимі гри. У Drum Roll кожного разу, коли ти перемагаєш бравлера, ти стаєш наступним бравлером по лінії зліва зверху. Оновлення також включає безліч нових скінів, натхненних класичним досвідом Brawl Stars. Деякі зі скінів, згаданих у відео, включають Зоряна Шеллі, помічник шерифа Брок, шериф Шеллі, Пунзовий Рикошет. Також змінилися скіни Вікінг Бул з кольоровою варіацією Сіваріанин Бул, Печерна людина Френк з кольоровою варіацією Пелісний Френк та Темний кінь Барлі. З цим оновленням стало легше об'єднуватися з друзями. Змінився баланс деяких бравлерів. Повернулося літо піратів з дві тисячі вісімнадцятого року. І появилися два нових ком'юніті скіна Supercell Make. Деталі будуть в описі. Оновлення Brawl Stars, Мегаящики повернулися, переносить багато нового та цікавого. Мегабокси, події Classic Brawl, нові скіни, зміни балансу та інші доповнення роблять гру ще більш захоплюючою. А ви що думаєте про це оновлення? Дайте мені знати в коментарях нижче. І не забудьте підписатись на канал, щоб отримувати більше оглядів про Brawl Stars. А я з вами буду прощатися. Всім па-па!